Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Тетяна Іванова. В Верховній Раді два законопроекти, які мені подобаються дуже. Сьогодні говоримо про законопроект, що стосується роботи і реєстрації громадських організацій, а в наступному відео будемо говорити про законопроект, який, на мій погляд, має дуже пришвидшити отримання громадянином України рішення в українському суді. І так, що стосується роботи громадських організацій. Напевно, ті, хто вже стикався з реєстрацією громадських організацій, знають, що громадські організації реєструвались в місцевих органах юстиції. Це було не завжди зручно. Законопроектом передбачається передати функції реєстрування громадських організацій на місця, тобто органам місцевого самоврядування. І це можна буде зробити у місцевому виконкомі. А також такі функції будуть передані нотаріусу, що ще зручніше, тому що нотаріусів в нас багато, а нотаріуси в нас працюють швидко, чітко. І з реєстрацією громадської організації, я думаю, проблеми не буде. Ну, крім того, законопроект передбачає зробити однакову для всіх організаційно-правову форму. Крім того, законопроект передбачає можливість реєстрації громадської організації на підставі модельного статуту. На мій погляд, це позитив, тому що це, по-перше, зручно, а це скоріше, не потрібно вичитувати тим, хто буде реєструвати вашу організацію, ваші статутні документи. А крім того, це буде економити кошти організації, яка ще тільки-тільки починає свою діяльність. Тому що дуже рідко, коли громадська організація, яка реєструється, може сама розробити статутні документи. Зазвичай вони звертаються до юристів або якихось інших організацій, які можуть їм розробити статутні документи. І, звичайно, така процедура для громадської організації є оплачуваною. І що ще з позитивного є в цьому законопроекті, так це те, що скасовують процедуру набуття або припинення статусу Всеукраїнської громадської організації. Чесно кажучи, ніколи не розуміла оцей статус, чому громадська організація може працювати тільки на рівні району або області, а якась інша може, набувши статус всеукраїнської на всій території України. Я вважала, що будь-яка юридична особа, яка зареєстрована на території України за українським законодавством, вже автоматично має бути всеукраїнська. Законопроєкт коригує законодавство от саме так, як я його розуміла, і це не може мені не подобатись. Тому чекаємо, поки цей законопроєкт буде проголосований у Верховній Раді, можливо, будуть якісь поправки, ми додатково про це поговоримо. А, на мій погляд, законопроєкт позитивний, і хай буде в нас як можна більше громадських організацій, корисних дієвих, які поліпшать наше з вами життя. А з вами була адвокат Тетяна Іванова. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео.